Всім привіт! Ви на каналі Пастуха, і сьогодні от з такою ось групкою ми відправляємось на гору Кукул. Дядька, що ви можете розказати нам?
Пане пастух, візьміть мене з собою, не можу вже. На 800 метрів на поїзді підняло, а далі ногами треба. Можна сказати людям, що я на 800 метрів сходив уже, трошки поїзд привіз і назад додому з ресторану. Як правильно, кукол чи кукол?
Кукол. Кукол, да?
Куколка.
Кукол?
Кукол. Йдемо на гору Кукол.
Коротше, наш маршрут почався з села Ворохта. Сюди ви можете доїхати що на своєму авто, що на залізниці, на потязі. До речі, скоріш за все, ми коли їхали, ми когось збили, бо ми стояли десь годину під Хмельницьким, але це не точно. Сьогодні 26 квітня і погодка у нас реально дуже весняна. Дивіться, от весна прийшла, а гівна повну. От. Висота Кукола 1540 метрів. До нього можна дійти, як нам каже карта, досить легким маршрутом від Ворохти протяжністю коло 11 кілометрів. Після гори ми будемо спускатися в село Вороненко, і звідти нас буде забирати вже таксист. Ми тут в горах кое-що знайшли, ну точніше, от оцей дядька.
Бункер! Вуху! Бункер! В Карпатах. Обережно, бо там може бути і кабан, і лисиця.
О, я такі вже фільми бачив. Це там, де оцей, ой, старший брат, я застряла.
І кабан, і лисиця.
Там можуть і змії бути. А вам фонарика може підсвітить, ні?
Я в темноті бачу на Румунію.
Ой. Опа. Ой. Ні, нормально, я заліз.
Це криївка, мабуть, якась. Може, часів УПА криївка.
Ну щось. Може бути, ну тут щось таке стареньке.
Ну да.
Камінь аж синій вже. Вже змерз.
А що?
Ой, ця штука аварійна трошки провалилася.
І що, і все?
Ну да, і вон ще виход, просто тут можна вийти та й все. О, бутилка якась, можна посидіти.
А, тут нема виходу.
Ага. А ото що там, воно не лізе далі. Ну там виглядає, наче там ще далі можна спуститись.
Заключение такое, надо копать на Румунію, надо рыть. Попадемо обов'язково до вентиляція з Румунії.
О, тут сигарети передають.
Сигарети.
Сигаретопровод.
Тут може бути і совершенно просто не обов'язково сигарета провода, ну. Тут може бути і пляшка провод шов.
Реально?
Ну диви. Запросто одна бутилка тільки забита просто там.
Ага.
Бутилка і поїхала на Румунію. І за день скільки бутилок перетолкати можна. Тут же ж вже ерунда до хребта.
Угу.
Раз і переїхав, раз і переїхав.
Ну, прикол, конечно, таку штуку під куколом знайшли. Не путать з куколдом.
Копать будемо далі?
Будем.
Прийдемо літом, будемо копати, візьмемо лопати, зробимо тунель. І гроші заробимо.
Ага. Ага. Все, поняли? Так що в следующий раз з нами лопату в зуби і будемо рить. Ми піднялися на полонину під куколом і зараз я вам покажу крокуси, ті, що залишилися. Вот. Вони трішечки в такому подавленому виді знаходяться. О, дивіться, пару. Опа. Ціленькі, це ще розпуститься красотун. І це ще розпуститься красотун. А так поки що ось тут трошечки сніжочка лежить. Там трошечки сніжочка. Зараз покажу вам, ще буду дивитися під ноги, щоб не наступити на квіточки ніякі. Крокуси вони, до речі, занесені в червону книгу. Їх давити не можна, але тут катаються і безбожно їх давлять машинами. Що я не знаю, чому це не можуть ніяк заборонити. Дивіться, там видно Горганський хребет. Це Хом'як у нас, це синяк, це малий горган, десь там бабин погар і довбушанка. Це що на вуха похоже, це, по-моєму, довбушанка. Такі от постійно вам горгани показую з різних гор. То коли ми на Говерлу ходили, я вам показував її горгани з Петроса чи з полонини між Петросом і Говерлою. Тепер тут. Я вважаю, що має існувати якийсь закон, який забороняє в теплий період, коли немає снігу, їздити по горам на квадроциклах чи на джипах. Бо вони портять весь ландшафт. Ми, по суті, знаходимося в заповідній зоні, де ростуть крокуси. Це теж червонокнижна рослина. А через те, що тут їздить всяка техніка, всякі машини, вони розбивають ґрунт і тим самим давлять ці всі рослинки. Все-таки нам трішечки пощастило знайти полонинку з крокусами. Дивіться, їх тут не дуже багато. Але дивіться, скільки їх тут всіяно. О, хтось тут ще на полонинці живе.
А, звідси краще видно. От Хом'як наш, на який ми завтра підемо. Так, дядьку, а ну піднімись, зараз розкажеш, як тобі оце.
Ого. Диви, це похоже на Олю Лукоя, що молочком дітям по очах прискав, таке біленьке все. То природа прискає снігом. Та ти що, красота, яка неймовірна. Оце спасибо. Я був 2 роки назад, то не було тут такого снігу. Та ти що?
Специально под тебя говерлу оставили снежную, чтобы ты полюбовался.
Ото Говерла,
Ото Говерла у нас, а ото у нас Петрос.
оте Говерлиця, а Говерлянка.
А у нас з тої сторони. Тоже з тої сторони. Дядько, а що ви до дерева пристали?
Слухаю письмо. Мемограму. Чи йти завтра на Хом'як, чи не йти, воно мені зараз говорить. Думає.
І що каже?
Зараз думає. Каже, думай своєю головою.
Ага.
Не пий пиво.
Всім добрий раночок. У нас сьогодні вже другий день нашого такого туру мандрівки по Карпатах. Зараз ми йдемо на гору Хом'як. В неї висота всього на 3 метри вище, ніж Кукул, тобто 1542 метри. Наша групка сьогодні в половину менша, бо хлопці щось трошки потомилися, вирішили сьогодні погулятися і поїздити на джипах. А ми спортсмени, нам нічого не важко, і ми от біжимо собі під горбочок. Тут, походу, школа яка зверху, бо дуже багато школьників зустрічаємо під час підйому. Поки що можу вам похизуватися цими видами, які там є. Там ото, по-моєму, синяк стричить. Ну і трошечки у нас тут вид такий. Коротше, отуда зараз будемо йти. А так зараз дуже багато якихось дітей. Вони всі дуже сильно плачуть, що ой, тут сніг, тут погано йти, краще не йти. А ми дивимося їм на ноги, а у них ножки прям, ну, чисті, навіть не мокрі, можна сказати. І згадую ті походи, які в мене були тут на Хом'як цей. Ми тут ганяли взимку. Взимку це тут теж така срань була. Сніг якраз мокрий, він щось тоді таяти почав дуже сильно. На нас ці всі маси мокрого снігу падали з ялинок знизу. Тут ми йшли, теж підсковзувалися, ноги провалювалися. Ну, а то, що тут зараз трошечки собі слизенечко, І топчеш собі просто сніг, під який навіть не провалюєшся, то це, в принципі, пісня. Краще це може бути тільки взагалі, коли без снігу. Ще трошечки з прикольних історій розкажу. Ось там от є полонина хом'яків. Ось йде, ну багато хто про неї знає. Тамо капличка. Ну, коротше, хто ходив або дивився якісь мої відео, я це ще не знімав. Зніму вам через місяць саме похід по Хом'яку. Будемо ночувати ось тому, підніматися на синяк і туди перевалюватися, далі туди йти. І от, і на цій полонині ми влітку в тому році зупинялися, потрапили в дощ, якраз оцей сезон дощів. І ну, ми вирішили, що ми просто переночуємо коло полонини в наметах, бо в калибку нас не пускали пастухи, ну, мої тьоски, виходить, тільки по професії. Там до нас бабка вийшла і така: «О, ну, йди звідси, ну, йди звідси». Ну, ми, коротше, звідти пішли, поставили собі намети поруч, де не було такого болота, щоб воно до нас не просочилося. Там гуляли корови, гуляли коні, і це до нас там один кінь постійно приставав. А то, що тут буває такі місцеві, які тут люблять трошечки прибухнуть, ну, вони собі тут поприбухували, сміття десь порозкидували, і був пакет, і кінь тупо пакет почав жрати. Ми не встигли там з намета вийти, щоб в нього його забрати. Ну, він його так бистренько, плотненько утилізував і почав потім відхаркуватися. Може, подумав, що це ми якось винні, і пішов дівчатам на палатку накакав трошки, вони там злякалися, не знаю, правда, що вони саме злякалися, чи того, що кінь їм чуть на палатку не наступив, чи того, що їх там, так сказати, бомбардіровка біологічною зброєю почалася на палатку. Ну, коротше, така от дуже забавна історія, що кінь висрався на дівок. Отак от, поки ті лежали собі в наметі. Я вже не пам'ятаю, який раз це я вже на Хом'як піднімаюся. Якщо чесно, емоції воно мене вже ніяких не викликає, так само, як і підйом там на Говерлу і Петрос. Це якраз ті маршрути, які я там вже проходив, ну, не знаю, може, з десяток разів. Ну, що можу сказати, краєвиди гарні. Для першого разу це взагалі така дуже крута локація атмосферна. Дуже подобається взагалі Хом'як тим, що він такий пірамідальний, і на нього досить, в принципі, легко можна вилізти. А ну, зроби сальто. Дивіться, як зараз мужик упаде.
Ні, серйозно, можу їбнутися.
Тупо один лайк, і він робить сальто.
<laughs> Ти мене лякаєш просто. Не треба.
Ну такі, я типа страшний і пугаю. О, нормально, це для вас. Ой, він ще й на руках ходить, господі.
А ми ось трошки зрізаємо. Знову по наших улюблених кустиках пройшлись. І ось відповідні горганські камінці, по яких класно лазить, коли нема снігу. Отако. Опа. Опа. Побіжали, побіжали, побіжали. І тому у нас уже верхушка. Все у нас школьна екскурсія вся, яка тут гуляється. О, Юра, що розкажеш? Як тобі?
Тут класно. Та ні, класно, вообще, ну супер. І, ну, з пастухом треба його ганять в гори, то що це найкраще відчуття.
А я думав лисого.
Що? Ганять лисого?
Ну то потом уже. Зараз буде мілка екскурсія знову видами з Хом'яка, чого сюди вартує вашого часу і сил прийти. Опа, не дуже впевнений, звісно, став. Дивіться, все у нас відкриваються горгани. Це у нас Синяк. Тамо далеко є гори Близниці. І туди у нас Драгобрат курорт іде. І все у нас відкривається панорама на Чорногірський хребет. Тамо гора Петрос, тамо гора Говерла. Ну, коротше, все, що хочете побачити тут в горах, ви можете побачити навіть звідси. Типа, і якщо я не помиляюся, ось тамо ми вчора були на отій горі. Ну, тут її погано теж видно. То Кукул, він менший всього на 3 метри. Зараз взагалі покажу, на що сюди люди піднімаються, для того, щоб подивитися, як вони виглядають в дзеркалі.
Ай, вперше себе бачу.
Та ну не матюкайся, ну йди отсюда.
Ой, вибачте.
Ось тут пише висоту, назву гори. І ось інстаграм тих, хто це дзеркало сюди приніс. Гора Хом'як несе свою назву, так як і полонини, через те, що на її схилах колись жило дуже багато хом'яків. Ну, це одна із версій. Тому отак от сильно не заморачувалися і назвали гору Хом'як. Так же саме, як і вон ту полонинку. От тут. Якщо ми тут будемо літом, тут буде дуже багато. Коротше, будуть вівці, будуть конячки і будуть коровки тут. І будуть дуже злі пастухи. А я от добрий пастух, тому підписуйтеся на мій канал, дивіться за мною, і тоді у вас не будуть вискакувати прищі на спині. Ну, все, зараз ми будемо тут акуратненько спускатися, бо у нас тут йолочки, отут зараз у нас буде гарганський дріфт туди до школьників. Якщо я розіб'юся об камні, то знайдіть це відео і, не знаю, дайте його комусь. Та я тут вирішив, що в принципі у мене штани висохнуть, тому поїхали. Опа!
Ще раз повторююсь, так робити не можна, бо це трошки небезпечно і ви можете розбитися. Дивіться це на відео просто і за мною не повторюйте. Так, а я зараз буду ловити оцих всіх товаришів. Трошки ножками вкопаюся сюди. Що несеться? О! Ей, стой! Да куди ти?
Дрифтанув трошки далі.
Лови там, якщо що, всіх інших. Ні, так ти ж тормозись, а не просто в мене врізайся. Ну все, ми вже ось тут так лайтовенько прогулялися, спустилися на полонинку хом'яків. Якраз гуляємо по цьому лісочку. Десь отам у нас стояли, коротше, намети, і кінь жрав пакет, а потім какав на дівочок. То такі асоціації в мене. Собачка, собачка, ой, собачка, ой, какой красивый песик, ой, какая собачка. Він прийшов до мене обніматися тепер. Як тебе зовуть? Будеш барсиком. Ну не облізуйся, господі. Коротше, ми поки що йдемо під оцим дощом в іншому агрегатному стані води. В домик, там, де теж живуть, ну, літом живуть пастухи, доять сир, може друг друга. Ну, по поведінці, так як вони з нами той раз поводилися, то таке відчуття, що вони друг друга теж доять обично. Коротше, отам стайло, куди заганяють всяких там баранів і так далі, всяку цю худобу. Тамо заганяють, тамо заганяють. І отут вони днем пасуться, і потім там їх доють, роблять з них там всяку бринзу і всякі інші вкусняшки гуцульські. Це, звісно, прикол. Пару хвилин назад тільки що нас градом засипало. Дивіться, все, він ще навіть розтаяти ніяк не зміг. Куча просто його ще лежать. А зараз погодка вже покращилась. Уже вон сонечко вийшло. І ми вже йдемо десь до водоспаду Гук. Так, єдине, що нам трошечки ножки більше підмочило, і нам тепер буде трошки, трошки більше дріфту в нашому спуску. Коротше, смотріть, що у нас зараз по планах. Ми тримаємо курс ось тако, опять через ліс Хагріда. Щось ми його ніяк не можемо знайти. Ви представляєте, вже скільки ходимо, а він десь свою хатинку постійно перепрячує, що ми його не можемо попросити на цьому клювокрилі покататися. Вже б давно спустилися. І от, в чому прикол. Зараз ми йдемо до водоспада. Цією стежкою я ще не ходив, тому це для мене вже хоч трошечки цікавіше все буде. І водоспад це я не дивився. Є надії через те, що зараз Ну, як сказати, все відтаює. Там трошечки оцей град пройшовся, що водоспад і взагалі все оці артерії з водичкою будуть більш наповнені. Тому, може, і водоспад буде зараз гарненький. Взагалі на водоспади я не бачу сенсу їздити десь літом. На них краще оце от якраз весною ганять, коли все сохне, тоді він, так сказати, набуває свою максимальну природню міць. І можна подивитися взагалі, на що він здатний. Так же саме і з річками. Ще поки не забув вам сказати, то ми вийшли о 12:10. Коротше, ми десь піднялися з перервами, там з привальчиками, там посидіть, шоколадочку покушать, попить водички. Це у нас зайняло десь там коло 2,5-3 годин. І це ми типа там не рвалися, щоб там дуже швидко забігти кудись. Типа, ну коротше, якщо ви от хочете сходити там на Хом'як, то готуйтеся, що це у вас займе десь коло 3 годин. І спуск, дивлячись теж, яким маршрутом спускатися, може зайняти у вас там коло години, 1,5 години. Ще одна із теорій того, чого називається полонина хом'яків, це кажуть так, що тут був якийсь мужик, у якого було прізвище Хом'як, і, можливо, він тут і тримав цю полонину, типу, і через це, типу, це полонина там хом'яка, типу, хом'яків. Може, типу, там, знаєте, як в селах поганяло там у всіх було на вулиці, типу, там прізвище могло одне бути, а називали їх там зовсім всіх по-іншому. І ось це могло бути таке, типу, там, знаєте, там сім'я хом'яків, а там постійно випасає худобу. То може бути і така, коротше, теорія походження цього всього. Але це не точно, бо, знаєте, як таке, типу, легенди ходять, там, напевно, скільки людей, стільки може бути і теорій походження назви якихось там гір, якихось там полонин, типу, ну, будь-чого. Тому точно ми не можемо знати, чого воно так називається. Ого, дивіться, який гранатомет знайшов. Опа! Це... Якщо я не помиляюся, це РПГ-7. Отак отут от курочок зводимо вниз і перед пострілом кажу: «Постріл! Опа! І стріляємо. І все. Це от вам така трошечки інформативна база, як користуватися РПГ, якщо ви знайдете його случайно в лісі і побачите якусь, там, я не знаю, техніку, на якій там буква якась З англійська нарисована чи щось таке. Типу, можна отак робити.
Я якби знайшов би в дитинстві.
Точніше, так треба робити. А?
Я якби в дитинстві знайшов би таке РПГ, то це просто було б.
Ну, це просто її можна на стінку. У нас би, ну, от я коли в село приїжджав, я думав, що за таку палку мені б, ну, б дали би дуже хороше, щоб собі її забрати. Ну, ми б просто би дралися до крові за таку палку. Не на смерть, а на жизнь була б драка. Юра мені каже, що тут саламандра, це біжу до нього. Зараз будемо знімати. Це, по-моєму, червонокнижна. О, реально. І оце вона прикольна. Стой, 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 стой. Дивіться, який тіп повзає. Вау. Перший раз повіджав саламандру. Вона кусається больно чи ні, цікаво?
Короче, знайшли саламандру.
Може, вона ядовита взагалі?
Зараз вона буде Владіка кусати. Але вона якась як вагітна, да, типа?
О. Не знаю.
Вона якась велика, диви.
Та вона, напевно, наїлася чогось. Оце, звісно, тіп прикольний.
Може, вона туриста з'їла якогось.
Може, вона ядовита.
Не їж.
Ну ладно, потім поїмо.
Потом.
Дивіться, яка вона гарна. Я не можу ще до сих пор нарадуватися тій саламандрі, як оця дитина, знаєте, яка там побачила якогось свого любимого там супергероя. Оце так я вже скільки раз в горах був. Думав, коли я там уже ту саламандру побачу. Були навіть такі походи, що я спеціально там десь до річечок ходив, щоб їх там повиглядувати, подивитися, може, якась там вилізла на камінець, погрітися. А тут просто вона нам дорогу десь перелазила. І ще й така жирнюча. Ну, коротше, взагалі, кайфи. Тепер лишилося глухаря зустріти, ну, цей серіал про ментов, і ведмідя в горах. Коротше, ми оце поки що спустилися, дійшли ось до річечки і знайшли тут колибу. Зараз будемо пробувати тут бограча бахнути. Ну, хто бограч, хто банош. Будемо оцінювати і будемо рекомендувати. Там всередині щось дуже темненько. І от ми зараз ідемо ось таку бесідку. Тут будемо сидіти коло річечки. І тут будемо. Ось тут будемо кушати.
О, а тут вайбово прям.
Ну да, тут прикольненько. Ну, насправді ось принесли бограч, він виглядає як супчик. Тут тільки один вид м'яска. Ну, м'яско тут нормально. Ну, таке, посереднє. Якщо ви дуже голодні і хочете супчика з м'яском, то можна, в принципі, бахнути. Але він не гострий. Ну, коротше, таке, бограчем це важко назвати. Просто суп з м'ясом і з великими шматками моркви. От і все. Тут місця, звісно, прикольно виглядають, тільки що ось якийсь ще прикольний такий waterfall знайшов. Зараз я вам покажу. Він тупо як ступенечками спадає воно. Що, піти ножки попробувати замочити і показати вам? Щас покажем. Чекайте. Де я тут можу перепригнути? Ось тут о десь. Вау.
Ну, пісня, ні? Мені дуже подобається тут. Класно. Зараз я якось тут попробую перейти. Думаю, де це краще зробити, щоб ноги сильно не замочити. Коротше, я не прям дуже довго думав. Розбувся, речі тут лишив. Зараз буду... О! Водичка холодненька. Ай, пісня. Ой-ой-ойки. Ой-ой-ойки. А воно ще слизеньке, таке холодне все. А, мене вже пальці викручує. А вони слизькі дуже сильно. Сука, крутить ноги. Згадую, як в Прип'яті річки вброд переходили весною, десь воно таке ж саме, в одну сторону переходиш, ноги болять. І вони аж уже червоні всі. А переходиш назад, вони вже чорні, сині. Дивіться, який він. Ну, тупо пісня. Ні, ну норм такий водоспадик. Ого, так робити теж нельзя. На березу став. Дивіться, без рук. Опа. І туди пересікнув. О, а яка текстура камушка? Ай-яй-яй, ні, ну пісня. Дивіться. Ну все, я вже відійшов від водоспаду, буду зараз, от біжу. Буду наздоганяти своїх товаришів, бо вони десь далеко ділись, вон до водоспаду Кукул 1 км. Тут що не локація, що то інстаграмне місто, дивіться. Переходять які. Яка стінка класна. Ну, пісня. Все, я добіжав, своїх тут знайшов. Так я, в принципі, як я і думав. Зараз я вам просто покажу, без лишніх слов. Тут вона не може передати його висоту на широкому кадрі, звісно. Але він дуже прикольний, такий високий. Ну і зараз повноводний. Зараз зробимо якихось фотографічок. А може я зараз отут ще піднімуся і глянемо, як він зверху виглядає. Ви просто не уявляєте, з якою силою цей водоспад. Ой! Зараз б'є водою по землі. Я думаю, якщо я туди стану, то воно мене там розірве. Всім привіт! Ось ми вже повернулися в Київ з мандрівки. Це відео вийде набагато довше, ніж планувалося, і буде друга частина. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте, скоро вийде друге відео.